Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про мій sui криптовалютний наркотик.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Тож, чи може криптовалюта бути наркотиком? Знаєте, опираючись на свій фідбек, на ці довгі роки, які я знаходжусь в крипті, коли ти відкуповуєш щось по дуже дешевій ціні, а потім твоя інвестиція перетворюється в три ікси, це дійсно криптовалютний наркотик. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Однозначно, sui не є єдиним таким наркотиком, в який я інвестую, але саме цього разу я пропоную виділити цей проєкт. Адже, купивши його по п'ятдесят п'ять центів, не дочекавшись того, що він може пролитися аж на сорок шість центів, що в десять центів приємніше, ми відкупляли його, відкупляли його в великих об'ємах на десятки тисяч доларів. І, як ви можете бачити на графіку, не дивлячись на ось цю сигнальну свічку, яка так манила мене щось зафіксувати і отримати цей прибуток в практично два ікси з половинкою, я стримався. Потім ми бачили невеличкі просадочки, потім підріз, потім знову просадочка, а потім як почалося, крок за кроком він ріс вверх, мої вени наливалися кров'ю, і я просто кайфував реально. А потім, коли ти береш і фіксуєш лише тридцять відсотків, а тобі прилітає жирнюча котлета в тисячі доларів, це просто не описати словами.
Нет ничего благородного в бедности. Я был и богачом, и был бедняком. Но я во всех случаях выбрал бы богатство. Потому что когда у богатого человека проблемы, он решает их в своем лимузине, в костюме за две тысячи баксов и в сраных золотых часах за сорок штук. Слушайте меня и как следует. Вы задолжали по платежам за кредит? Круто! Подняли трубку, набрали номер. Вас выгоняют со съемной квартиры? Круто! Подняли трубку, набрали номер. Ваша девушка считает вас жалким ничтожным лузером. Круто! Подняли трубку, набрали номер. Я хочу, чтобы вы решали проблемы, набивая кошелек!
Ці емоції, коли в тебе вистрілює твоя зділка, коли твої інвестиції є виправданими і коли ти зробив все вірно, це просто найкрутіше відчуття. Чесно, не потрібно ніяких наркотиків фізичних, не потрібно алкоголю, цигарок чи ще чогось. Потрібно просто вдало відкупити позицію. І перед цим це був WhiteBit, який ми брали по три з чимось. Потім а, був A X, який ми брали по чотири, фіксували на ікс два. Потім а, було Юнфі і таких криптовалютних наркотиків, ну їх реально десятки. Просто потрібно розуміти, що ти купуєш, коли ти купуєш і яку ціну ти хочеш бачити для того, щоб все це продати. Ті, хто знаходяться в моєму закритому а, чаті прошки, або ті, хто хоче туди залетіти, а, ті розуміють, що ті а, дані, вони не є унікальними, але вони дозволяють тобі трішки менше думати, трішки менше вникати і витрачати час на аналітику, на прогнозування того, що може бути. Бо в чаті я просто от відкупив позицію, взяв, зробив скріншот цієї позиції, скинув туди, сказав, що от я зайшов зараз по п'ятдесят п'ять центів. І я вийду першим ордером там на двох доларах, потім там два і п'ять і так далі. І розумієте, от людина, не витративши ні скільки свого часу, а лише один раз заплативши сто баксів, розуміє, що в неї на постійній основі є повністю доступна інформація до актуальних відкупів і того, на чому можна заробити.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Те, що показує на сьогодні sui, це не є потолком цього проекту. В неї є зазори, і вони будуть реалізовані тоді, коли повноцінно буде розвернуто біточок, і він піде за сімдесятку хоча б. Розумієте? Типу, якщо ми бачимо зараз таку позицію при біткові шістдесят чотири в шістдесят п'ять, то ви тільки уявіть, який зазор і який потенціал захований в цьому токену. Тож, робіть вдалі інвестиції, продумуйте наперед те, що ви купуєте, і по яких ордерах ви плануєте його фіксувати, наскільки це буде швидко, чи потрібно буде почекати. Все це дуже і дуже важливо.